Коли осінь вступить у силу і перший туман накриє Карпати, коли дуби скинуть свої останні листки ще до покрови, тоді почнеться те, чого не знає жоден президент, жоден генерал, жоден політолог. Пророцтво, що було сказане мовчки, а передано лише вогнем, піде в дію. Нечай, якого злякались за життя і замовчували після смерті, не промовляв останнього слова, бо це слово не мало лунати в мирі. Воно мало пробудити тишу. І тепер, коли земля просочилась потом і кров'ю, коли навіть каміння почало дихати, пророцтво вийшло з-під коріння старої явори. Там, де він доторкався пальцями до неба, залишився знак, невидимий, але живий. І той, хто його побачить, не зможе більше мовчати. Нечай сказав: війну завершить не той, хто її почав, і не той, кого ви вважаєте переможцем. Завершить той, кого поки ніхто не бачить. Він не буде на екранах, його не назвуть героєм. Він не матиме лампасів і не вийде на трибуну. Але він принесе спокій, як ніч приносить тишу після бурі. Осінь 2025-го стане не календарем, а випробуванням, бо саме восени всі карти будуть скинуті, і стане видно, хто грав правдою, а хто тільки здавався своїм. І тоді народ підніме очі і побачить не лідера, не командира, не ікону, побачить незнайомця, просту постать, без мови пафосу, без слави, без нагород, але з очима, які тримають спокій мільйонів. Це буде не політик і не пророк, це буде носій, носій тиші, той, хто народився в тіні, виріс у страху і лише тепер зрозуміє, що його мовчання – це остання зброя, бо у світі, де кричать усі, лише мовчання має силу. І саме він з'явиться тоді, коли всі втомляться від голосів. Він не оголосить перемоги, він просто скаже «досить», і ворог зупиниться. Не від поразки, а від того, що вперше за багато років почує себе і злякається, бо ніколи ще тиша не звучала так гучно. Нечай бачив цей момент. Він не називав дати, але вказував на осінь. Саме в жовтні почне змінюватись поле. Не географічне, енергетичне. Карти полетять зі столів, історії зміняться. Почнуть зникати ті, хто годувався страхом. Один за одним вони або втечуть, або зламаються, або підуть самі.
Бо не витримають нового поля, бо старий світ тримався на ланцюгах, а восени ті ланцюги згниють. І коли впаде остання ланка, звільниться хтось, хто чекав довго, дуже довго. І не для того, щоб зруйнувати, а для того, щоб зшити. Саме про нього казав Нечай. Він не має імені, бо іменем стане тиша. Він не має знамени, бо прапор буде серце. І осінь не буде золотою, вона буде сивою. Вона прийде, як вдова, у хустці, зі сльозами, з долонями, повними землі. І в тій землі ключ. Бо коли впаде останній лист з дерева біля могили Нечая, відкриється знак. Його вже бачать ті, в кого розкрите серце. Вони кажуть, що цей знак не слово, не образ, не річ. Це пульс, це відчуття, що вже почалося. І кожен, хто встигне налаштувати себе на цей пульс, буде врятований, бо війна, яку ми знаємо, не завершиться вибухом. Вона завершиться вдихом, одним, глибоким, колективним. І хто не зможе вдихнути, залишиться за межею. І це буде не поразка, це буде відставання, бо світ піде далі, не в мир, як ми його уявляємо, а в спокій. І цей спокій не буде тишиною смерті, це буде тиша, в якій росте життя, він вже є. Той, кого не помічають. Він пройшов через бруд, приниження, втрату. Його ламали, він мовчав. Його ховали, він вижив. І саме тому він зможе завершити те, що не зміг зупинити ніхто. Бо тільки той, хто пройшов усі шляхи болю, має право відкрити двері в нову осінь. Запам'ятай ці слова. У жовтні земля задихає, у листопаді промовить, у грудні віддасть, але рішення буде в серці. І якщо серце почує тишу, значить, Нечай був почутий. І тоді війну справді завершить не той, хто її почав, і не той, кого поставили, а той, кого не змогли зламати. Ім'я йому поки що мовчить, але пульс вже відчувається. Він іде не з півночі і не з заходу, не з парламенту і не з телевізора, не з батальйону і не з кабінету. Він іде мовчки, через людей, через сни, через спогади, через ті місця, де колись були вогнища, а тепер попіл, через ті вулиці, де кожен другий не повернувся, через ті землі, де навіть дерева мовчать, бо бачили те, що не витримує навіть Бог. І саме через це мовчання він стане видимим. Бо коли замовкає усе, чутно лише істину. Війну завершить не той, хто має ядерну кнопку, не той, хто командує армією, не той, хто тримає підписані папери. Війну завершить той, хто пройде крізь серце народу так, як вогонь проходить через лід, розтоплюючи страх і залишаючи лише правду. Нечай бачив це.
Він не сказав, коли саме, але назвав число. Воно з'явилось на його руці після останнього обряду. 44. І всі гадали, що це означає. Тепер відомо. 44 дні тиші, 44 секунди правди, 44 серця, що відкриються одночасно. І в цей момент світло зійде туди, де був лише дим. Осінь буде дивною. Вона не прийде з жовтим листям, вона прийде зі сном. Люди почнуть бачити одне й те ж. Старі, молоді, військові, діти. Усі бачитимуть незнайоме обличчя. Чоловік у сірому. Обличчя нечітке, але всі відчуватимуть – він свій. Не друг, не ворог, свій. І кожен запитає уві сні: «Хто ти?» І він відповість: «Той, кого ви не чекали, але кого потребували». І тоді люди почнуть згадувати. Згадувати тих, кого втратили. І кожен згадає когось свого – брата, сина, побратима. Але відчуття буде спільне, наче ці втрати були для того, щоб пробудити нас. І пробудження почнеться саме в осінній день, коли небо не зможе втримати світло. Воно виллється, і цей день буде чорним у прогнозах, але світлим у серці. Бо саме в день, коли мають почати нову війну, з'явиться той, хто її зупинить. Нечай говорив: не героєм завершиться війна, а тим, хто змусить героя покласти зброю. Це буде не наказ, це буде погляд, один, без слів. І той, хто тримав фронт, відчує – все, вже не треба. Прийшла мить, момент, коли вже не стріляють, не через перемир'я, через зміни самої суті. Земля скаже «досить». І навіть ворог, почувши цю тишу, не піде далі, бо не зможе, бо перед ним стоятиме не армія, стоятиме порожнеча, спокій. І в цьому спокої сила більша за будь-який удар. Війна не завершиться вибухом. Вона зупиниться краплею, сльозою, однією. Але вона впаде з очей того, хто не мав права плакати, хто був навчений не відчувати. І ця сльоза стане водою, яка згасить полум'я. Усі генерали мовчатимуть, бо це буде не про стратегії, це буде про душу. Осінь покаже, хто залишився людиною, хто зберіг серце і хто готовий пройти через сором, аби повернути життя. Саме тоді у світі зникне тиша. Але не страхітлива, а така, в якій починає співати трава, в якій чути, як росте пшениця, в якій кроки дітей звучать голосніше за гармати. І ця тиша – перший знак нового. Після неї заговорить вода. Усі джерела, криниці, річки почнуть поводитись інакше.
Вода почне повертати голос, і там, де були сухі колодязі, знову буде волога. І всі, хто нап'ються тієї води, згадають, ким були до війни і ким хочуть бути після. Пророцтво Нечая завершується одним словом: називай, назви себе, назви правду, назви того, кого приховував, бо світло, яке йде, не пробачить масок, і тому той, хто завершить, прийде без імені, але ім'я йому дадуть люди. Не титул, не ранг, ім'я. Одне слово, яке буде відчуватись як тиша, бо він не той, хто має говорити. Він той, через кого мовчання стане відповіддю. Осінь 2025-го – останній шанс. Не для перемоги, а для спасіння. І тому той, хто почав війну, не зможе її завершити, бо в ньому немає спокою. Той, хто керує війною, не зможе її зупинити, бо в ньому немає вибачення. А завершить той, кого не покликали. Але хто прийде, бо його послали, бо його обрали не люди, а земля. І коли він стане, небо згадає, що ми все ще маємо шанс. І тоді Нечай усміхнеться, бо все було не дарма. Але не всі приймуть, не всі схиляють голову перед тишею. Бо є ті, що харчуються гнівом, як хробаки мертвим тілом. Ті, для кого війна – це не горе, а привілей. Вони не захочуть миру, не з ненависті, з вигоди, бо спокій для них – втрата влади. І коли світ опиниться на межі зцілення, вони почнуть тремтіти, бо більше не буде страху, а без страху вони ніщо. Тому з'явиться ще одне випробування. Тінь, яка піде за світом, що пробудився. Тінь, що прошепоче. А раптом це пастка, а раптом це ілюзія, а раптом все ще нескінчно. І люди почнуть говорити пошепки, не від страху, від поваги до тиші. Вони зрозуміють, голос – це дар, і користуватись ним треба лише тоді, коли в словах є правда. І діти, що народяться після осені, не знатимуть, що таке ворог, бо їх не вчитимуть ненависті. Їх вчитимуть слухати серце, і це буде нова перемога. Тиша замість люті, пам'ять замість помсти, сльоза замість кулі. Та буде ще останній ривок темряви. Спроба, відчай. Вони спробують підняти бурю знову. Але ця буря буде штучною. Вона не матиме сили, бо земля більше не дає силу тим, хто не має любові. І ті, хто прийдуть з гнівом, не зможуть пройти. Їх стримають не солдати, їх стримають пісні, живі, старовинні, глибокі. Пісні, які співали у колисках, які мати співала синові, коли він йшов на фронт. Пісні, які пам'ятає сама кров, і тоді світ побачить Україну не як жертву і не як переможця, а як матір, яка витримала, яка простила, яка не зламалась, і саме тому перемогла не кулею, Душею. І той, хто завершив, стане образом, легендою, притчею, а може, навіть не стане, бо зникне, як дим після вогню, що обігрів, але не спалив. І його сліди – це не пісок, а серце. Бо хто хоч раз пройде тишу, той вже ніколи не захоче крику. Нечай знав. І перед смертю він сказав лише одне: останнє слово скаже не людина, а небо. І коли небо промовить, не буде блискавки, буде промінь, один, але всі його побачать. Бо осінь більше не закінчиться смертю, вона стане точкою початку.